З хмарки дрібен дощик накрапає, жовте каченя маму шукає. Хоч воно дуже любить воду, знає, що дощ завдає лихо шкоду. Пір'ячко до тіла прилипає, сонечко зігріло б, та немає. Холодно, куди подітися? Кота зустрів, давай грітися. Притулися до мене мордою, я зігрію тебе ніби ковдрою, міцно лапкою буду тримати, допіру знайде качка мати. Сильний грім гримить, вона не чує, як ти кричиш, діток не рахує, скільки під нею заховалося, що меншеньке десь зосталося. Тепло обом, так зігрілися, аж спатоньки захотілося. Виглянуло сонце за хмарки, зігріло землю, стало парко. Вела качка дітей рядочком, побачила сина з коточком. Ой, кря-кря-кря, дуже зраділа, приємно віддячити хотіла. Дала пухнастикові трави, принесла зерна, ще й води. Вам дякую щиро за турботу. З каченям у таку погоду легше мами дочекатися, тож не варто хвилюватися. Пригощайся, мале каченя, будемо бачитися щодня. Котик нявкнув, посміхнувся, до кішки мами повернувся. Вона принесла йому мишу. Рідна знає, яку любить їжу.